Чи бувало у вас так, що людина ваша близька, чоловік або жінка, або діти, щось говорять в якійсь манері, якимось тоном, а вас це просто бісить, не просто дратує, а вже ви схоплюєтесь, вже ви не можете, вже ви хочете з ним щось зробити, вже настільки дістало. Це перше. По-друге, чи буває у вас так, що ви соромитесь поведінки своїх близьких людей? Ви відчуваєте сором за їх поведінку. І третє, чи відчуваєте ви провину, що ви щось не доробили, не сказали, не попередили, не врятували, і ви відчуваєте провину за те, що щось відбувається з іншою людиною, з вашим близьким? Якщо так, то це емоційна співзалежність. Чи є вихід? Є. Звертайтесь, будь ласка, будемо розбиратися.